Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. У мене обідня перерва, я в машині, все сходиться. Зараз швиденько запишу декілька відосиків про порожні баночки, але воно буде не одне гамузом, буде декілька маленьких, по п'ять хвилиночок про окремі продукти. Тож, це відео присвячено туші від Maybelline Sky High. Вони є різні, там Бургунді новинка появилась, до речі, я її купила, вона жде свого часу. Чорні, коричневі, водостійкі, неводостійкі. Це звичайна туш, угольна чорна. Вона з досить м'якою щіточкою, ось така, бачите? Дуже м'яка, ось такою ялинкою. Вона гарно профарбовує вії, гарно їх розчісує, але якщо ви випадково торкаєтеся шкіри очей, вам не боляче, вона дуже лагідна, дуже, дуже м'яка. Носиться прекрасно, не осипається, якщо ви поплачете, залишиться на віях. Це термотуш, вона має змиватися тепленькою водичкою. Не змивала таким чином, тому що на очах, як правило, у мене ще тіні, стрілки, які потребують міцелярної води, наприклад. У мене є рожева від Garnier. Вона змиває цю туш, але змиває не так, як зняла б її тепленька водичка. Треба заморочитись, іноді це дратує, але я не знайшла ще альтернативу, як по-іншому змивати різні компоненти з очей. Також пробувала змивати її олійкою від Mary Fresh, у мене зараз я закінчую, але то буде в іншому відео, я колись вам розповім про ту олійку. Так от, що стосується туші. Я в пошуках а, ідеальної туші для себе, це не сто із ста, для мене це дев'яносто із ста, але якщо я не знайду м, щось ідеальне для себе, повторю цю, бо мені подобається, як вона носиться, мені подобається, як вона наноситься, дуже лагідна щіточка, тому чи рекомендую я цю туш? Так, рекомендую. Вирішувати вам, ціна експерименту, вона варта того. Повірте, вона варта того. Якщо особливо ви купите її на знижках, то буде вам щастя. Тож, всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте, бережіть себе і Україну. До наступних зустрічей. Пока!